Доброго дня, Миколаїв, 28 серпня, 23 рік. Дякую, хто завітав на канал, хто спостерігає, хто прийшов, пішов, хто підглядає, хто щось вчиться, хто мене щось научить. Всім дякую. Сьогодні по темі. Сьогодні у нас на огляді випадкова така зйомочка про фундук Боровський. Да, почти як Діма Боровський. Фундук Боровський. Харківська область, саджанці куплені. Ну, це йому вже четвертий рік. Четвертий чи п'ятий рік вже навіть збився, мабуть, п'ятий рік. Не вирізняються вони, саджанці ці, сильно рослістю з Харківської області. Що це питомник фундучок. Але вони ростуть, плодоносять. Шедевр шикарний. Ось шедевр там у нас шикарний. Сьогодні збір врожаю по Боровському, а то я все відволікаюся. Проходив я, помітив випадково, висипався вже наш Боровський. Ось така, можна сказати, сигналочка. В минулому році було декілька, в цьому році ось, ну, з'їли ми там штук 5-10. <clears throat> Сильно по великій завязі, щоб дуже багато не спостерігалося за ці роки. Ну, так, десь щось потрошки. Чоловічих сережок теж не сказати, що багато закладає. Немає такого сильно багато чоловічих сережок. Ось на кінцях, чомусь на кінцях, саме на кінцях по дві предостанні викидає сережки. І все, багато не помічено. У нас це я розповідаю за південь України, Миколаївська область. В кожному регіоні він буде вести себе по-своєму, рости по-своєму, давати врожай по-своєму. Ось, бачите, лишилися. Ось горішки. Ось ще лишилися, не дорвали ми. Деякі випали, а деякі лишилися. Робиться огляд для того, щоб запам'ятати, коли проходить якого фундука збір врожаю. Ось я доклав ті, що ми зірвали, що не випали. Ці випали, вони самі повипадали, перестигли. Ці ще держаться в плюсці. Що я можу сказати? Ну, горіх на смак, ну, кожен горіх фундук, він вирізняється на смак, якщо його підсушити, а ще як піджарити, то да. Цей горіх на даний момент він висох, повністю висох. Ось така ми бачимо ядро. Ядро заповнене, трошки відійшло із-за того, тому що воно вже на дереві і під деревом воно висохло.
Так гарна заповненість, смак, ну, смачний. До речі, оце горіх, це шедевр. Це він попав сюди. Ой. Ходив я дивитися, чи збирати шедевр. Ось шедевр. Теж уже визрів, де визрів, де не визрів. Це шедевр теж питомник фундучок. То він тут так лежить для наглядності. На огляді Боровський. Дозрів, визрів, повністю визрів. Ядро заповнене. Смак є, смак. Але він підсушений, я ж кажу, кожного горішка смак є, якщо його підсушити і піджарити. Але не такий, як в інших, на даний момент, говорю на даний момент. Смак вирізняється, дійсно він, як сам питомник фундучок каже, смачний. Є смак у нього. Є у нас ще один саджанець. Цей саджанець був обрізаний. Той ми не обрізали, там старий стовбур лишився, як ми купували. Тут був відразу зрізаний і гнався він з молодого вже приросту. Має він висоту більшу трошки, десь на пів метра, чим той. Те, що я казав, що фундук треба формувати з молодого приросту, а не з того, що ви купуєте. Те, що ви купуєте, то дрова. Дрова не в смислі тому, що викидати саджанець, а дрова в смислі тому, що стовбур, який ви купили, то є дрова. Треба формувати з молодого приросту. Ось такі дає прирости. Ви вибираєте рівненькі, формуєте. Даний фундук був сформований з молодого приросту. На ньому горішків ще немає. Сережки він вже закладає на слідуючий рік. Це йому 3 роки. Ні, чого горішків немає. Ось горішки. Бачите, я й сам. Ось горішки, маємо горішки. Третій рік маємо горішки. Той, хто думає, що посадив фундук і буде об'їдатися відразу горішками, фундуками, буде в достатку у нього. Це ваші надії. Такого не буває. Ви подивіться відео, де фундуководи знімають свої врожаї 6-річного, 7-річного дерева, збирають по 2 кг, по 3 кг це максимум. Ну, хто як, я не буду наговорювати, але такого, щоб ви посадили саджанець через 2 роки там мали купу горіхів, ні. Це якщо ви посадите 50 саджанців чи 30 саджанців, то да. Але скуштувати, тому що купувати його на базарі дуже задорого. А скуштувати вдома, побалувати себе, дітей, онуків з такими смаколиками, дійсно смаколиками зимою, коли вони піджарені, хто в духовці, хто в мікроволновці, це дуже смакота і користь. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!